Чи чули ви про сучасну функцію УЗД? Чому 3 та 4D ідеально підходить для жінок для оцінки стану органів малого тазу в цілому? Давайте розбиратися. Стандартне 2D УЗД може не надати повної картини при складних діагнозах, тоді як 3D, 4D УЗД забезпечує максимально чітке уявлення про структуру органів малого тазу. Завдяки об'ємному зображенню можна чітко побачити найменші утворення в порожнині матки, оцінити їх розмір, характер та розташування, що відіграє важливу роль в діагностиці патології ендометрію та подальшому лікуванні. 3D, 4D УЗД дозволяє детально візуалізувати будову матки, діагностувати перетинку, подвоєння та інші анатомічні особливості, що впливають на здатність до зачаття та репродуктивне здоров'я жінки. Щодо міоми матки, то об'ємне зображення дає можливість лікарю більш детально оцінити розташування та розміри, що важливо для подальшого спостереження та вибору методу лікування. Обстеження абсолютно комфортне, триває приблизно 20-30 хвилин, абсолютно безболісно. В UniClinic представлений найсучасніший апарат Samsung, який дозволяє отримати максимально точне та якісне зображення. Така діагностика – це не просто зручність, це реальна можливість піклуватися про своє здоров'я максимально ефективно разом з UniClinic.